Так, Андрій, я дивуюся, як ви курсову здавали, да, що ви не можете зберегти вордовський этот самий, щось я не поняв, ваш текст, чи ви лучше не пишіть нічого. Дивіться, ще раз. Рамочка слева двадцять з лівої сторони, зверху, справа, знизу должно бути по п'ять міліметрів. Я думаю, тут все ясно. У вас, знову ж таки, що ви мені прислали? От форматируйте його згідно вимог Марченко Ірини Івановни. Ну, от воно должно бути отформатировано. Як його форматувати, можете мені прислати на пошту, я вам покажу. Ви два курсових, я удивляюсь, як ви їх здали, якщо ви не вмієте до сих пор форматувати. От. Я в шоці. Що ви мені присилаєте? Я таке не можу прийняти. От, охорона праці, да, оце все правильно. Тобто, єдине форматувати. Якщо не вмієте, ну присилайте, буду я вас учити заново. Мені тут нема що сказати. Текст все відповідає, тільки зробіть його нормальне форматування. Открийте в YouTube і подивіться, як воно, якщо не хочете, щоб я форматував, да? Открийте в YouTube. Ще вас. Ще один момент. Стандарт, питання стандартизації — це по змісту. Дивіться. У вас отут должен бути зміст. Ось він, цей зміст є. Так? І в змісті написано, дивіться, питання стандартизації та якості. Ви повинні розкрити питання вплив коефіцієнта потужності на роботу системи електропостачання і заходи компенсації реактивної потужності. Ну і список використаних джерел у вас повинен бути. Все.